Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Чемпіон Радіо.
Триває ранок чемпіонів на хвилі першого спортивного. Продовжується він уже разом із гостями. Тому, хлопці, у нас гості сьогодні серйозні. Жартуємо дуже обережно, щоб не було <laughs> добрий вечір, я диспетчер.
Добре.
Так, Ігор Фаніян сьогодні у нас у гостях. Це засновник клубу «Spartabox», засновник «Spartabox Faniian Promotion» та засновник Академії єдиноборств, яка називається, як правильно, «Spartabox». <laughs> Добрий ранок.
Добрий раночок.
Дуже приємно.
<laughs> Як ваші справи?
Все гаразд, дякую. Готуємось до самого масштабного турніру в Україні.
Який відбудеться двадцять п'ятого січня?
Так.
О, розкажіть, будь ласка, про нього. Це буде вечір боксу, правильно?
Це буде вечір боксу, але це буде не просто вечір боксу, тому що це буде соціальна спортивна програма, де будуть приймати участь ветерани на протезах.
Угу.
Е, таке було вже один раз в Україні. Це ми проводили на офіційному рівні в Палаці спорту третього серпня. Це була одна тільки пара поєдинків.
Угу.
Зараз це буде дві пари поєдинків, які ми готуємо з рехаб-центром. Е, це реабілітаційні центри військових, де ми готуємо їх, і вони будуть боксувати також в програмі професійного вечору боксу.
А це колишні, колишні спортсмени, правильно розумію? Чи це, про, це просто це просто військ?
Це, це військові. Це військові.
Угу.
Це військові, які втратили свої кінцівки на, на війні.
На війні. Скажіть, будь ласка, а де дивитись, куди приходити і так далі?
Це буде пряма трансляція на Київстар ті ві, в Палаці спорту.
Угу. Так.
З п'ятнадцяти нуль нуль буде пряма трансляція, до двадцяти двох нуль нуль можна буде побачити всі поєдинки.
О.
Ого, ну круто, буде дуже масштабно.
Клас. Це прям дуже масштабно, да.
Mm.
Да. І саме головне, що боксують професіонали такого рівня, як Віктор Постоле, та екс-чемпіон світу з професійного боксу. Це Фаніян Арам, діючий чемпіон WBO Global, який буде захищати титул з аргентинським боксером. Це Ловчинський, якого ми будемо проглядати, Дмитро Ловчинський, учасник Олімпійських ігор, якого ми будемо проглядати на контракт в промоутерську нашу компанію.
А що значить проглядати? Чи зацікав...
Ну, типу, так, заробимо ми на ньому чи ні?
Чи, ну, ну мені цікаво, чи зацікавить, чи ні? Чи перспективний, чи ні?
Ну, дивіться, зробити йому дебютний бій, щоб він себе показав так, щоб ті мої партнери, які знаходяться поряд зі мною, щоб вони сказали так, цей, дійсно цей боксер нам підходить і ми, ми можемо працювати.
Угу.
Пане Ігоре, а питання таке, ви тут ви ще згадали Арама Фаніян. От, а, а, а питання таке, а ким він вам приходиться? <laughs> Брат, сват, син.
А, брат, рідний мій брат, менше.
Брат. Старший, менший? Ага, менший боксує, ви продаєте.
<laughs> Ну, тип того.
Не, сімейний бізнес. <laughs>
Раніше, раніше я боксував багато років.
Але вирішили, що гроші ви заробляєте ліпше.
Ну, знаєте, професійний бокс.
Ну, чому промоутерство? Ну, така специфічна професія, насправді.
Ну, тому що на сьогоднішній день компанія «Spartabox» це не просто, знаєте, там спортивні зали. Це промоутерська компанія, це магазини спортивної екіпіровки.
А, ось сітка.
Да, тому неможливо, знаєте, робити щось одне, а не робити друге. Також я являюсь президентом Ліги непрофесійного боксу України, називається така «Білі комірці». Зараз просто це не на часі, тому зараз я стаю президентом Ліги непрофесійного боксу з ветеранів війни.
Угу, зрозуміло.
А розкажіть, будь ласка, чи взагалі важко організувати бій от такого, наприклад, чем, ну, там, чемпіонського масштабу? Як це взагалі відбувається?
Ну,
Чи складно домовитися? Скільки на це витрачається часу? І так далі?
ну, знаєте, домовитись, це, напевно, також важко, як і шукати гроші на цей турнір. Тому що бюджети дуже великі, бізнесу тут так такового нема в нашій країні. Зараз це робиться для того, щоб наші боксери мали змогу підніматися вище і вище, щоб досягати звання чемпіону світу і прославляти нашу країну. Ми, я враховую, вважаю, що ми робимо дуже важливу річ, тому що це соціальна, знаєте, така соціальний підйом нашої країни. Я розмовляв з військовим, ну, <laughs> часто розмовляємо з військовими на цю тему, але от як спорт і як те, що ми їх запрошуємо на ці івенти, як це вліває,
Чи допомагаємо?
да, чи допомагає це їм. Вони кажуть, що а як люди будуть до нас звикати, якщо ми не будемо ходити на такі івенти?
Угу.
Як ми будемо звикати до людей? Тому це, це дуже потрібно. А як, а якщо в них ще є змога боксувати в цьому івенті, то це зашкал тестостерону в прямому смислі цього слова. А ви знаєте, що для чоловіка тестостерон – це дуже важлива річ. І волоси у нас також ростуть від тестостерону.
Ні, насправді історія дуже крута, дуже важлива, тому дякуємо вам велике за такий івент.
Дякую.
Слухайте, Ігоре, а ми тут якось ще декілька годин тому от з хлопцями спілкувалися на предмет Тайсона Ф'юрі. От, і чи буде третє пришестя? От зможе він вийти третій раз на ринг? Якщо так, то з ким?
З Джошуа.
Да, я думаю, що нас...
О, Джошуа ми також
А ваші ставки на кого були?
Ну, у мене була ставка на Джошуа також.
У мене ставок просто ніяких не було, я то... <laughs> Просто казала, що в нас сьогодні буде експертний гість, кажу, от ми йому ми можемо поставити це питання, він буде в курсі.
Я... Ну, це аргументовано, тому що великі гроші на кону. Ми всі розуміємо, що Тайсон Ф'юрі проведе один, ну, максимум два бії, і він це також розуміє краще нас. Тому, якщо йому робити бій, то йому треба так робити, щоб це був максимально грошовий поєдинок.
сто відсотків. А, до речі, якщо говорити про ваші вподобання і взагалі, якщо говорити навіть там про кумирів, хто номер один для вас зі світу боксу?
Ну, знаєте, куми, кумиры, не стройте себе кумиров, один у нас только кумир бог, а кумир.
Ну, але ким, ким захоплювати?
А в боксі мені дуже подобаються такі боксери, як Флойд Мейвезер, Оскар де ла Хойя, Кроуфорд, Теренс Кроуфорд. Молоде зараз покоління таке Джервонта Девіс. Це
Ну, це все легковаговики, правильно?
середня, середняки, легковики, да.
Середня, ага.
Якщо казати з важковиків на сьогоднішній день, так, щоб сказати, щоб я там захоплююсь, ну, це Олександр Усик. <laughs> Їм захоплюється весь світ.
І правильно роблять, бо в жбан получать.
Це, да, це в нашій країні, знаєте, ми можемо казати, що ми живемо за часи Олександра Усика.
<laughs> Ну, власне, так і є.
Це
Так, друзі, усі, хто по ту сторону радіоприймача, нагадуємо, що сьогодні у нас у гостях Ігор Фаніян, засновник е, спортклубу е, «Spartabox». Е, ми зараз підемо трошечки послухаємо музики і повернемося вже до вас е, усі разом, але вже з інтерактивами.
Час прокидатися. Це чемпіонський ранок на Чемпіон Радіо. Хокей Google.
Продовжуємо ранкувати разом із нашим гостем. А сьогодні у нас засновник клубу «Spartabox» Ігор Фаніян, він же засновник «Spartabox Faniian Promotions» та Академії єдиноборств «Spartabox». Ігор, ще раз добрий день. Ранок, день.
Зараз ми вмикаємо мікрофончик.
Артур, помоги!
Дайте нам звуку, Артур. О, є, є, о, добрий раночок.
Є, є, є. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок.
Ура!
о, мене чутно, дякую.
Так, пане Ігор, а як ви ставитесь до штучного інтелекту? Досвід маєте?
Чат джі пі ті?
Так.
Да-да-да, все таке.
Ну, установив собі цю програму в телефон.
І що робили? Що просили в нього?
Написав перше таке питання, де мені взяти гроші на спортивент.
І що чат джі пі ті вам сказав?
Чат джі пі ті написав, в принципі, все те, що...
Іди работай.
Да, іди работай, да.
Ти робота шукає інвесторів. Все, все.
Да, все спонсорів.
Все дуже просто. Дивіться, у нас є свій штучний інтелект, який ставить нашим гостям різні запитання. Не ми, він. Тому якщо ви готові, ми перейдемо до них.
Ну, сподіваюсь, так.
У вас немає вибору просто. Так, перше питання.
Ти як керівник провідної промоутерської компанії вважаєш спорт частиною культури України. Поділись думками.
Так, звісно, я вважаю, що Це наша, це наша культура нашої нації. Е, тому що ми от з вами минулий раз сказали, що ми живемо за часи Олександра Усика, а, за часів таких спортсменів, які прославляють нашу країну, на яких рівняються наші діти. Я сам почав займатися боксом, тому що мене запросили в палац спорту подивитись поєдинки промоутерської компанії К два.
Mm.
І це піднімає наш уровень інтелекта як мужчини, як наших дітей, в першу чергу. Тому що культура – це наші діти, це наше майбутнє. З чим, з ким ми будемо будувати нашу країну. Ми всі ж віримо, що війна закінчиться, і нам потрібно буде відбудовувати нашу країну в прямому смислі цього слова, як і в будівництві, так і в різних е, сферах. Тому спорт – це неотъемлемая часть нашої культури.
Угу. Окей, дякую. Наступне питання.
Що складніше – вистояти дванадцять раундів чи пояснити мамі, чому ти пропустив вечерю під час гонки ваги?
дванадцять раундів. <laughs> Все.
Давайте розкажемо, що таке гонка ваги, як воно взагалі відбувається. Це коли ти маєш там за якийсь, да, за, за день, за, за, за добу скинути...
Ні, ні. У професійних спортсменів, які правильно підходять до цього, це проходить не зовсім не так. Як коли ти знаєш про дату бою, там, наприклад, за два місяці і починаєш робити вагу, о, спочатку це дієта. Це дієта, коли там в тебе і так все у, уходить те, що не потрібно.
Угу.
А потім вже останні дні, коли ти виганяєш максимальну кількість води е, з організму, то тоді так, треба, треба підсушитися, багато тренуватися в спеціальному костюмі, мало пити води.
І дуже багато потіти.
Але це, але це, але це все всього, о, всього один день.
Да.
Один день. Якщо ти правильно підходиш до ваги, то це всього один день ти можеш себе трошечки в, в воді е, так би, ну, при, при, притримати,
Обмежити себе.
Той самий
Угу, угу.
обмежити себе.
один день, який здається вічністю.
А, так, так, так. А взагалі води треба пити багато. Нещодавно Віктор Постол каже, коли ми там домовлялися з його супротивником про бій, він каже мені: Ігор, ти ж розумієш, для мене дуже е, важливо, щоб стати на ваги чи шістдесят чотири і п'ять, чи шістдесят п'ять і нуль.
Важливо?
Це дуже важливо. Я кажу, в ці моменти це дуже важливо всім стає, коли йде боротьба за кожен грам, щоб не стати менше, ніж твій супротивник.
Угу. Ну да, да, да. А якщо ти не робиш вагу, ти ж просто дискваліфікований, правильно?
В нашому випадку ти платиш штрафні санкції.
А, штрафні санкції платиш.
Або вони великі?
Вони великі.
Коротше.
Це десь скільки десь приблизно?
Це десь п'ятдесят відсотків того гонорару.
Ого.
А є ж така штука, правильно?
Ого.
Ти робиш вагу, ти зважуєшся, все, і до бою ще залишається там декілька днів, або там скільки.
Ну, як прав-, як правило, якщо правильно підходити до ваги, то ти вагу стаєш саме в той, в той, в той день, коли бій, да.
Ну, якийсь час є, правильно? В той день, коли бій? А, я думав, можна трошки від'їстися. Знаєш, і два дня, і ти такий, ой, хорошо, щас трошки наберу знову, да-да-да.
Ага. Cheat meal. М-м-м. Так, давайте третє питання.
Клас, а давайте третє питання.
Чи благала тебе груша припинити знущання, коли ти відпрацьовував на ній свої удари?
Ні, такого не було.
Помогите.
Груша не спілкувалася зі мною.
Груша не спілкувалась.
Фаніян, хватить.
Давайте наступне запитання.
Як часто нокаутуєш повітряні кульки під час свят?
І чи взагалі таке було, да?
Постійно. Да, постійно.
Постійно?
Я думаю, що це, знаєте, якась, що те дійсно штучний інтелект знає.
Ага.
Це якась, знаєте, такий забобон у кожного боксера, знаєте, коли там що...
Ви підходите до повітряної кульки і боксуєте?
Ну, коли колись там щось пролетає, там де, десь поряд, то там ти хочеш, <laughs> може, інстинкти, знаєте, якісь співпрацьовують.
Так, окей, наступне питання.
Тобі як промоутеру вдалося організувати майбутній бій екс-чемпіона світу Віктора Постола. Які висоти підкорюватимеш далі? Поділись.
Я хочу, щоб мій брат став чемпіоном світу. І, чесно, в мене є мрія, щоб цей турнір організувати в Україні.
О.
Бой за звання чемпіона світу по версії W B O.
Ну, тоді давайте називати це не мрією, а ціллю.
Це ціль.
Так, тому що мрія – це щось недосяжне, а ціль все ж таки це те, до чого ви йдете, у вас є якийсь там план.
Ну, я строю собі, будую собі, знаєте, свої такі мрії в своїй голові. Якщо з'являється мрія, то вона одразу стає ціллю. Якщо вона коштує того, так би мовити.
Угу. Хорошо, так, а у нас ще є питання?
Ні, немає, немає.
У нас, у нас більше немає питань. Від штучного... О, від штучного інтелекта.
О, о.
Ну що, зробимо зараз невеличку паузу на музику, і потім ще повернемося із інтерактивами, тому не перемикайтесь, будь ласка, ви на хвилях Чемпіон Радіо.
Ага.
Час прокидатися. Це чемпіонський ранок на Чемпіон Радіо. Пін-понг.
Друзі, доброго ранку. Ну що ж, ми переходимо далі. Наша наступна комбінація в процесі ранкового ефіру – це пінг-понг. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до інших видів спорту, пане Ігорю, окрім боксу?
До речі, пінг-понг дуже люблю.
Подобається.
<laughs> Подобається.
О, класно.
О, круто. А, за, а ще які, ще які види спорту, наприклад?
Може, за чимось слідкуєте ще?
Теніс, великий, великий теніс і плавання.
Угу.
І вільна боротьба.
Yes!
І...
І далі ще. І біатлон, і футбол, і трошки керлінг.
І чуть-чуть керлінг. Клас.
Ну, зараз ми пропонуємо вам зіграти в пінг-понг. Дуже швидкі питання будуть ставитись від Лєри Ізюмової. Це такий джеб від Лєри.
Угу.
Ось, треба відповідати дуже швидко, навіть не думати, а потім про це поговоримо. У нас на все про все є рівно двадцять чотири секунди.
<laughs> Навіть я не встигну.
двадцять чотири з половиною.
Але спробую.
Готові?
Да, таймер пішов.
Поїхали.
Поїхали.
Так, чи ходив ти на побачення із Ring Girl?
Ні.
Е, знаходив оригінальні відмазки, щоб не тренуватися, а йти на вечірку?
Ні.
Майк Тайсон чи Евандер Холіфілд?
Евандер Холіфілд.
Щаслива сім'я чи зібрати усі пояси і бути абсолютним чемпіоном?
Ну, в моєму випадку щаслива сім'я.
Пройти дванадцять раундів з Усиком чи три раунди з Мухаммедом Алі?
Три раунди з Усиком Мухаммеда Алі вже нету. <laughs>
Вміти виправляти минуле чи змінювати майбутнє?
Вміло виправляти ой, майбутнє.
Угу. Даніель Дюбуа чи Тайсон Ф'юрі?
Тайсон Ф'юрі.
Ніколи не хворіти чи бути в топ десять E S P N?
То ніколи.
М-м, ніколи не хворіти, окей.
<laughs>
Правильно, здоров'я важливіше.
Бут, бути нокауте, <laughs> нокаутером чи бути технічним і швидким?
Нокаутером.
Отримав погрози від інших промоутерів?
Ні.
Краще недооцінити чи переоцінити боксера, якого береш як промоутер?
Ой, і не то, і не то. <laughs>
Угу. Один пропущений хук тобі чи два твоєму найкращому другу?
Давайте мне.
Полював за автографом чи якоюсь річчю якогось свого спортивного кумира?
Ні.
Тренуватися під музику Ані Добриднєвої чи Тіна Кароль?
Аня Добриніна.
Дон Кінг чи Боб Амур? Арум.
Дон Кінг.
Арум.
Арум.
Бо, тоді Боб Арум.
Кого візьмеш тренувати? Досвідченого спортсмена чи талановитого новачка?
Досвідченого спортсмена.
Інтуїція чи холодний розум?
Інтуїція.
Шахи чи нарди?
Нарди.
Заступався за свого брата в дитинстві?
Так.
Одеса чи карате?
<laughs> Одеса.
Пояс W B A Супер чи пояс The Ring?
Пояс The Ring.
Соні Лістон чи Джордж Форман?
Соні Лістон.
десять мільйонів доларів призових і Тайсон відкушує шматок вуха чи нуль призових і ціле вухо?
Ні, десять миллионов. И полуха.
<laughs> Все.
<laughs>
От і розібрались.
Отак, ми знаємо, що шматочок вуха коштує десять мільйонів.
З основними цінностями розібрались. Е, щаслива сім'я і десять лямів.
Да.
<laughs> Щоб сім'я була точно щаслива.
Як... Так, як часто за брата доводилось заступатись в дитинстві?
Ну, от згадую одну таку, одразу, коли мені запитали, зараз згадую одну таку зустріч, там, підходить там до мене і каже, що потрібно там Коротше, на мене там наїжджають е, дорослі, і треба,
Ага.
Треба їм колінки пристрелить.
треба, треба якось уладити цю ситуацію. Ну, ми як уладили цю ситуацію, домовились, що ми зустрінемось там в парку, і хай самі вони вирішать на голих кулаках, <laughs> хто з них сильніший. А ми, а ми просто подивимось, як на це, як, на, як рефері, щоб все було по правилам, так би мовити.
Ух.
Ну, і от така була, була ситуація.
А ви, до речі, з братом почали в один час займатися боксом?
Ні, тому що я його на сім років доросліше.
Ага. Тобто він, дивлячись на вас, пішов займатися боксом, да?
Так, <laughs> так.
Ну,
Він, він,
А ви спар...
хороший приклад.
А ви...
він пішов сам чи трошки заставили?
<laughs> Підштовхнули.
Ні, він, він пішов сам. Я його відправив на збори, щоб він поїхав там, типу, з моїм тренером тільки там на море, по, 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 погуляв, подихав свіжим повітрям, а він потім повернувся, каже, я буду займатися боксом.
Він пішов сам? А чи спарингувалися разом з братом?
<laughs> Да, останній, останній спаринг, це, так би мовити, він мене відбив желание боксировать дальше по професіоналам.
Він відбив вже...
А, то він наваляв вам.
<laughs>
Да.
Ну, так називайте речі своїми іменами.
Я просто где-то два года назад казав, все, буду, наверное, знову тренуватися, повертатися, війна почалась, адреналін в крові, коротше, почав тренуватися, все, думаю, буду боксувати. То брат відбив це <laughs> бажання знову робити.
Тут у нас Діма Каднай також хоче боксувати.
Ні, я займався, трошки займався.
Можна брата, можна брата попросити?
А чому, до речі, бути нокаутером, а не технічним швидким? Нокаутером краще? Краще мати один удар в запасі і знати, що він точно спрацює.
Ну так, да. Я ж так на майбутнє, знаєте, бокс же ж колись закінчується і починається інше життя. А там один удар і все закінчується.
Лівий коронний, правий похоронний.
Так, ну що, давайте ще разочок запросимо на вечір боксу двадцять п'ятого січня.
Ого. Ого. двадцять п'ятого січня в Палаці спорту самий масштабний вечір боксу України і, може, всієї Європи.
Угу.
За часи війни. Зараз пишуть картину, вона так і називається «Професійний бокс за часи війни». Буде розігруватись на аукціоні в Палаці спорту. Тому це, це буде дійсно масштабний вечір боксу, куди приїдуть з усієї Європи, як і гості, як і самі
Клас.
Спортсмени?
спортсмени, так і е, ті, хто будуть е, рефері, так би мовити, там сам, е, ті, хто відповідає за версії W B O в даному випадку, тому що Арам буде захищати титул чемпіона світу з версії W B O Global.
Угу.
Зараз він займає четверту сходинку в світі, і ми віримо в те, що цей бій його приблизить до бію з Теофімо Лопесом, тому що він зараз є чемпіоном.
Ого.
Угу.
Клас. Ми бажаємо успіхів, бажаємо, щоб дуже класно пройшов цей вечір боксу двадцять п'ятого січня.
Угу.
Ще раз нагадуємо, в Палаці спорту ви можете приходити дивитися офлайн, а ви можете також дивитися онлайн, правильно, наскільки я запам'ятав?
Так, Київстар ТВ транслює.
Е, да, тому обов'язково приходьте, підтримуйте, купляйте квиточки. Ще й це у цього заходу благодійна мета, беріть участь в аукціоні. Дуже дякуємо, що прийшли сьогодні до нас, розповіли нам дуже багато цікавого. Було приємно поспілкуватися.
Дякую вам.
Друзі, з нами був засновник клубу «Spartabox» Ігор Фаніян.
Дякую вам, всім гарного дня.
Раді знайомству. До зустрічі.
Дякую, це дуже приємно, це дуже взаємно.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.